Cześć, cześć! Я Юлія Передерій. Ви дивитеся цикл відеоуроків Mówię po polsku. І сьогодні ми будемо вчити слова та речення, які вам стануть у пригоді під час знайомства з поляками. Отож, наша тема – знайомство. Пропоную почати з простих реплік, які поляки зазвичай використовують під час зустрічей. Якщо ви хочете привітатися, кажіть «Dzień dobry». Це словосполучення означає і добрий ранок, і добрий день. Також можете сказати «Cześć» або «Hej». Witam pana, witam panią теж можливий спосіб привітання. А ось увечері доречно буде сказати «Добрий вечір». Також вам стануть у пригоді слова ім'я, ім'я і назвісько – прізвище. Крім того, слід запам'ятати такі словосполучення. Chcę się poznać – хочу познайомитись. До zobaczenia – до зустрічі. Do zobaczenia jutro – побачимося завтра. Також попрощатися можна словами на razie, cześć, hej. А тепер складемо з цих слів діалоги. Почнемо з неофіційного знайомства. Зазвичай воно супроводжується таким текстом.
Dzień dobry. Доброго дня.
Cześć. Вітаю.
Jak masz na imię? Як тебе звати?
Mam na imię Julia. Мене звати Юлія.
Miło cię poznać. Приємно познайомитися.
Потім співрозмовник може попросити вас розказати трохи про себе. Польською це звучить так. Opowiedz trochę o sobie.
Skąd jesteś? Звідки ти?
Jestem z Ukrainy. Я з України.
Gdzie mieszkasz? Де ти живеш?
Mieszkam w Warszawie. Я живу у Варшаві.
Ile masz lat? Скільки тобі років?
Mam dwadzieścia pięć lat. Мені двадцять п'ять років.
Також у вас можуть запитати, як ви проводите вільний час.
Co zwykle robisz w wolnym czasie? Що ти зазвичай робиш у вільний час?
Lubię spędzać czas z moimi przyjaciółmi. Люблю проводити час з моїми друзями. Chodzimy razem na spacer, do kina. Często wyjeżdżamy w góry. Ми гуляємо, ходимо до кіно, часто виїжджаємо у гори.
А ще ви можете обмінятися стандартними репліками вічливості.
Co tam słychać?
Як справи?
U mnie wszystko gra. У мене все добре. A u ciebie? А у тебе?
A w porządku. Mam dziś wolne, to odpoczywam. Все добре, маю вихідний та відпочиваю.
Якщо ви захочете завершити розмову, є декілька варіантів попрощатися польською.
Miłego dnia. Приємного дня.
Do zobaczenia. До зустрічі. Do zobaczenia jutro. Побачимося завтра.
Do widzenia. До побачення.
А тепер вивчимо кілька реплік, які стануть вам у пригоді під час офіційного спілкування. Уявімо, що ви в новому колективі, і вам треба ближче роззнайомитися з колегами. Ви можете запитати у них таке.
Jak długo pani już pracuje w tej firmie? Як довго ви вже тут працюєте? Czym się pani zajmuje w pracy? Чим ви займаєтеся на роботі? Jakie ma pani obowiązki w firmie? Які у вас обов'язки в компанії? Jak długo pani mieszka w Warszawie? Як довго ви живете у Варшаві?
Найкращий спосіб познайомитися з колегою – запросити її до себе в гості.
Zapraszam panią na kawę u mnie w domu. Запрошую вас до себе на каву.
To jest mój adres. Це моя адреса. To jest mój numer telefonu. Це мій номер телефону.
Zobaczymy się jutro. Побачимося завтра.
Тепер ви можете порозумітися з новими знайомими та колегами в Польщі. І наостанок пропоную вам зіграти в гру «Слово пастка». Вам може здаватися, що польська та українська мова дуже схожі. Але будьте пильні, тому що деякі слова, які звучать плюс-мінус так само, можуть ввести вас в оману. Тож у рубриці «Слово пуапка» ми вивчимо лексеми, переклад яких вас здивує. І сьогодні пропоную вам здогадатися, що означає польське слово «невідоме». Правильна відповідь схована у цій скринці. А поки ви думаєте, хочу зачитати вам версії своїх підписників. Слово «невідоме» схоже на українське «невідомий». Думаю, це слово означає незнайомець. Можливо, так називають людину, яка нічого не розуміє. А ви вже маєте свою версію? Давайте її перевіримо. Усі ці версії хибні. Насправді слово «невідоме» перекладається як сліпий. Тож, запам'ятайте це слово і використовуйте його правильно. На сьогодні це все. Сподіваюся, ви навчилися mówić po polsku під час офіційного та неофіційного знайомств. З вами була Юлія Передерій. Побачимося на наступному уроці!